Народу подавай хліба та видовищ. Такий висновок зробили правителі ще півтора десятка століть тому. Сьогодні для України такий вираз актуальний як ніколи. Але якщо хліб в нашій державі останнім часом пріснуватий, то хоча б видовищами українців нагодували вдосталь. Минула субота зміївчанам запам'ятається надовго. В центральному парку Змієва відбувся загальноміський суботник в рамках двохмісячника благоустрою міста «Зелена весна-дві тисячі одинадцять». Нагадуємо, що шістнадцяте квітня оголошено днем проведення всеукраїнського прибирання на території міст, сіл та селищ. А отже, працівники організації Змієва зробили свій вклад в благоустрій нашого міста. Не кожного дня є нагода побачити голову адміністрації, районної ради і мера міста з відром та лопатою в руках. А саме такий інвентар допоміг нашим керівникам виконати один з пунктів чоловічого обов"язку – посадити дерево. Зробити свій внесок в збагачення рослинності парку не завадили ентузіастам навіть несприятливі погодні умови, зауважив заступник губернатора Харківської області Валентин Дулуб.
Люди, несмотря на погоду, вышли и решили внести свой посильный вклад в благоустройство территории города Змиева, э, оставить после себя след на этой же аллее, допустим. Ну и в целом я считаю, что это очень хорошая традиция, замечательная, ее нужно поддерживать, и чем дольше она продержится, тем лучше.
Харківська область стала передовою в галузі благоустрою, провівши перший по Україні в дві тисячі одинадцятому році суботник двадцять шостого березня. За цей період загальна кількість людей, що взяли участь у прибиранні територій, чотириста десять тисяч. Результати праці по регіонах перевіряються не тільки на рівні району, але й всієї області.
Каждый вторник мы подводим итоги того, как какой район, как какой город э, сработал в плане субботников, но особенно в плане наведения порядка по благоустройству своих территорий. Мы специально создали бригады, бригады ездят, снимают, фотографируют. И это все мы показываем на экране, показываем лучший опыт и показываем худший опыт. Мы сейчас будем очень жестко спрашивать за то, что не убирается мусор, за то, что есть несанкционированные свалки, за то, что за этим никто не следит, за то, что не отрабатывают систему вывоза мусора. Вы знаете, что это вопрос из вопросов. Везде он есть, везде он больной. Но он больной до тех пор, пока за него никто не берется. Но если за него взяться, подумать хорошо, то его можно решить. И я, как заместитель губернатора, который отвечает за этот вопрос, сам лично буду этим заниматься и каждому населенному пункту, и каждому району оказывать необходимую помощь в том, чтобы этот вопрос решить.
Головною метою суботників є приведення в належний санітарний стан населених пунктів Харківщини до Пасхи, а також до великих травневих свят для проведення традиційних мітингів, парадів та масових гулянь.